Канал Веселі ігри презентує. Одного разу зустрілися червоні кульки на прогулянці і побачили, що одна кулька перетворилася на квадрата. Що трапилось з тобою, кулько? Здивовано запитали її друзі. На мене напав жовтоокий, зубатий, чорний монстр. Схопив та відправив мене на завод в тундру, де великий прес обертає красиву червону кульку в червоного квадрата. Тепер я одна з цих монстрів. Не переймайся, кулько. Але це ще не все. Чорні квадрати хочуть нашу планету перетворити з кулі на квадрат, на свою подобу. Наш супергерой вже на заводі та готовий стерти з лиця землі пекельну чорну фабрику. Отож, друзі, вперед з червоною кулькою супергероєм. Ліквідуймо завод чорних квадратів. Знову ми на каналі Веселі ігри, друзі. Знову ми та червона кулька супергерой, яка мчить по заводі чорних квадратів, ліквідовує їх та рухається в напрямку до боса, щоб назавжди покінчити з ним. Тож, друзі, продовжимо нашу місію і відправляємося на наступний рівень. Цей рівень буде тридцять дев'ятий. Отож, друзі, збираємо сили і вперед. Так, друзі, не гаймо часу, робимо зарядку, розминаємо руки, ноги, очі і вперед. Так, друзі, що у нас перед нами? Ой-ой-ой! Преси! Два потужні преси, які наносять удар. Певно, друзі, не як попасти під нього, все, не виживеш. Отож, друзі, пройдемо їх гарно. Ага, в нас є доріжка. Доріжка, отож, друзі, помаленьку. Ой, нас зносить. Зірочку заберемо. Зносить, зносить, зносить під прес. Ой-ой-ой, так як помало. Оп! Спокійно, друзі. І... Квадрат! Я, чорний квадрат! А нам маєш. Навіть квадрат нічого не встиг сказати, як тут ми вже його ліквідували. Тож, друзі, перший етап пройшов. О, ліфт! Ліфт, ліфт, ліфт. Спокійно тримаємо рівновагу. Рівновагу тримаємо, спокійно, друзі, тримаємо рівновагу. Квадрат!
Це був, друзі, кіборг-квадрат, якого дуже важко пройти. Дуже важко. Він активовується, вибухає. Треба нам, друзі, скласти стратегію і обійти цього кіборг-квадрата. Отож, друзі, давайте тако. Пішли. Раз! Зірочка. Кіборг-квадрат! Кіборг-квадрат! Ого, друзі. Як нам це зробити? Як нам це зробити? Нам треба якось відволікти увагу кіборга. Угу, угу, друзі. Ну все. Червона кулька. Успіхом! Бажаємо успіху червоній кульці. Тихо, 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 нас гойдає. Ай, в безодню впали. То капець. Ще раз, друзі. Помаленько, помалесенько, помалесенько. Так, куди ти йдеш? Ой, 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 ой. І кіборг! Кіборг! Yes! Yes, ми! Ви бачили, друзі, як ми обманули кіборга? Ага, ми його обманули, і він сам впав в безодню! Так і тобі треба, кіборг. Отож, друзі, не зупиняємося і рухаємося до нашої мети. Так, друзі, ага. Ми вже такий лазер десь бачили в попередньому рівні. Так, друзі, це високотемпературний синій лазер. Отож, друзі, кнопка перед нами. Натискаємо кнопку. Ага, ми його зупиняємо. Ми маємо зупинити лазер. І що, і перестрибнути чи що? Друзі, завдання за завданням, і воно все важче і важче. Ага, в другу сторону він дає. І гопа! Супер! Я квадрат! Я чорний квадрат! Ось ми і зустрілись, червона кулько! Ха! Знову квадрата ми ліквідували, він навіть не встиг нічого сказати. Так, друзі, що попереду? Що там таке прес? Ага, ми стрибаємо, певно, на цю бочку, активовуємо кнопку, і прес активовується. І, ну, друзі, спробуємо, у нас всього два життя. І раз. Прес. Я, друзі, попереджав вас, що при попаданні під прес шансу немає. Нам треба ще діяти швидко і блискавично. І раз, і два, і... І... І ще кіборг квадрат попереду, друзі. Game over, друзі. Давайте тако, на наступний раз зберемося силами, ви нас підтримаєте і ми пройдемо цей рівень. Друзі, дякуємо вам за увагу. Що сьогодні сніжить. Снігопади, хурделиці, друзі. А яка у вас погода? Дякуємо вам, друзі.
О, що то? Сніг пішов? Сніжок, друзі, замело, закурило завод, бачу. Отож, друзі, продовжуємо. Так. Лазер. Лазер, лазер. За лазером. Ага. Ага, друзі, ось що ця кнопка робить. Вона робить рух лазера за годинниковою стрілкою. Тобто ми нажимаємо сюди, і лазер починає рухатися за годинниковою стрілкою, так? Прекрасно, це нам потрібно. І вперед! А! Електрошок, друзі, спокійно, зашвидко ми то все зробили, так? Перенаправляємо рух струменів лазера. Так, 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 так. І раз, два. Давай, давай. Ні, не тут. Не туди. Так, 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 давай, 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 давай. І раз. То капець, друзі, зашвидко ми знову. Ого. Так, чекаємо, чекаємо нашої миті, нашого часу. Раз. Супер. Я чорний квадрат. Чорний квадрат. Я вже тобі казав. Або ти йдеш в безодню, або ти... Або ти нічого. Ти вже квадрат навіть говорити не зможеш. Так, друзі, тут треба швидко, спритно, одним махом. І раз. Ого, ми перестарались, друзі. Перестарались, так. О, сніг зупинився. І раз. Ого. Ой-ой-ой. Друзі, то ми... І раз, два. Є. Чорний квадрат, кіборг! Кіборг! Пере... Ми перестрибнули кіборга, обдурили його і перейшли на наступний рівень. Так, друзі. Ура, друзі, супер! Одинадцятий рівень. Круто! Порадімо. Так, друзі, чекаємо на ваш лайк. Чекаємо на ваш лайк та бажаємо вам гарного настрою та гарної погоди. Перемога за нами, друзі!